Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, чим буде ознаменовано перший тиждень літа дві тисячі двадцять п'ятого року. першого червня – День захисту дітей, День батьків. третього червня – Всесвітній день велосипедиста. четвертого червня – День господарських судів України, День безневинних дітей, жертв агресії, вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Початок хаджі у мусульман. п'ятого червня – Всесвітній день охорони довкілля та Міжнародний день боротьби з незаконним рибальством. Всесвітній день безпеки океану. шостого червня – День журналіста. Всесвітній день продовольства. сьомого червня – Троїцька батьківська субота, поминальний день. восьмого червня – Трійця, П'ятидесятниця, Зелені свята, Клечата неділя. День працівників легкої промисловості. А в ці дні народилися, пішли у засвіти та відбулися знакові події. першого червня минає п'ять років від дня смерті Мирослава Скорика, українського композитора, лауреата Шевченківської премії, народного артиста України, заслуженого діяча мистецтв України, Героя України, національної легенди України. Народився у Львові третього червня, чотириста вісімдесят років від дня народження Івана Вишенського, українського релігійного та літературного діяча, преподобного, письменника, полеміста, монаха, народився в Судовій Вишні. третього червня дев'яносто п'ять років від дня народження українського художника, заслуженого художника України Володимира Литвиненка. Народився в Одесі. четвертого червня сто сорок років від дня народження Михайла Гордієвського, українського філософа, історика. Народився на Київщині. четвертого червня минає Десять років від дня смерті Леоніда Плюща, українського правозахисника, дисидента, математика, публіциста, літературознавця. Народився в Киргизії. п'ятого червня сто тридцять років від дня народження Михайла Ялового, українського поета, прозаїка, драматурга. Народився на Полтавщині, розстріляний на Соловках в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. п'ятого червня минає сто років від дня народження Миколи Плав'юка, українського політичного та громадського діяча в еміграції, останнього президента Української Народної Республіки в екзилії. Народився в селі Русові на Снятинщині, є земляком Василя Стефаника. п'ятдесят років тому помер Павло Вірський, український хореограф. Народився в Одесі. шостого червня було б виповнилось сімдесят п'ять літ Юрію Спіженку, українському онкологу, доктору медичних наук, академіку, першому міністрові охорони здоров'я України. Народився на Вінниччині. шостого червня шістдесятилітній ювілей відзначає Богдан Данилишин, український державний політичний діяч, економіст, доктор економічних наук, професор, академік, закінчив Тернопільський державний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Народився на Прикарпатті. сьомого червня сто років від дня народження Івана Кандиби, українського правозахисника, дисидента, співзасновника Української гельсінської групи. сьомого червня минає дев'яносто п'ять років від дня смерті Петра Холодного, українського державного та громадського діяча, художника, вченого хіміка, міністра освіти У Ен Ер. Народився в Переяславі. першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Скалаті народився наш краянин, поет, перекладач, лікар Йосиф Свіжак, який цьогоріч святкує своє семидесятиліття. п'ятого червня відзначає шістдесят п'ятий ювілей Ігор Вовчак, український співак, композитор, педагог. Народився в Тернополі. Батьки, слухайте дітей до Всесвітнього дня захисту дітей і Дня батьків. Погані звички з дитинства, е, закладені стараннями батьків, часто переростають у спосіб життя і стають справжньою бідою, завдають непоправної фізичної і психологічної шкоди. З ложечки за тата, з ложечки за маму починаються важкі випробування для вашої дитини. Насмішки і е, знущання в школі, доповнені букетом хвороб. Не варто панікувати, якщо дитина відмовляється від їжі, якщо деякий час відсутній апетит, організм інстинктивно віддає перевагу короткочасному голоду, у разі якого-небудь збою. Пізніше дитина сама попросить їсти і частіше за все якийсь певний продукт. Пам'ятайте, що внаслідок годування невідповідними продуктами, м'ясом і хлібом, кашею з молоком і цукром виникає бродіння їжі у травному тракті. Від цього у дітей часто запалюються мигдалини, бувають вияви алергії, безпричинні підвищення температури, різні відхилення від норми роботи шлунка. У результаті закладаються основи ожиріння. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Перший тиждень літа дві тисячі двадцять п'ятого року буде проходити на зростаючому місяці. шосте та восьме червня – дні сприятливі і вдалі для різних е, починань, всі інші – середні. На третє червня припадає перша чверть місяця для лікування зубів, протезування, очищення організму, різної дієти, відвідування перукарів та косметологів майже цілий тиждень буде сприятливим. Відвідуйте сауну п'ятого, шостого, сьомого та восьмого червня. Овен. Ваш час для усіх починань. Використовуйте цей тиждень, щоб досягти ймовірного успіху, особливо у коханні. Телець, удача в грошах буде з вами ще кілька тижнів. Це ключовий момент, щоб подумати стратегічно і збільшити заробіток. Не пропустіть шанс. Близнята, якщо хочете посіяти ще якесь насіння, яке принесе плоди у майбутньому, робіть це зараз. Використовуйте космічний потенціал по максимуму.
Рак. У цей тиждень потрібно зосередитися на зціленні, очищенні і відпустити все, що вас стримує. Зовсім скоро почнеться нова глава вашого життя. Лев. Дехто з вас побачив, як виконується одна з найзаповітніших мрій. Ця золота смуга триватиме й цього тижня. Тож використовуйте кожен день, щоб знайти більше радості та щастя. Діва. На цьому тижні ви можете розраховувати на підтримку від зірок. Зараз час посилено працювати і заручатися підтримкою тих, хто допоможе досягти цілей. Це дуже сприятливий період для розвитку додаткового доходу. Терези. Якщо хочете продовжити шлях вперед, використовуйте цей період і починайте діяти зараз. Згодом це принесе плоди. Скорпіон. Ви завжди прагнете більшого. Якщо хочете зробити серйозні фінансові кроки, час починати діяти цього тижня. Стрілець. Тим, хто у стосунках, час для зростання і спільних планів. Самотні можуть розраховувати на шанс зустріти когось із серйозним потенціалом. Козоріг. Якщо хочете внести позитивні зміни, використовуйте найближчий тиждень. Це гарний час для пошуку нової роботи або поліпшення фізичної форми. Водолій. Ви можете зустріти свою другу половину або зробити важливі обіцянки коханій людині. Ця енергія триватиме цього тижня. У пріоритеті романтика і самовираження. Риби. Хтось переїхав, зробив ремонт або просто відчув гармонію у своєму просторі. Інші зміцнили родинні зв'язки. Ця удача буде з вами цього тижня, тому важливо діяти, і ця енергія може зберегтися ціле десятиліття. Побачимось!